Бездротовий вентилятор, світильник і павербанк на вісім тисяч міліампер від компанії Naturehike. Перевіряємо, тестуємо та робимо висновки. Абсолютна якість пластику та абсолютно кемпінгова тема для людей, які люблять відпочинок на свіжому повітрі. Здебільшого використовують як багатофункціональний світильник для альтанки або палатки. Має три режими освітлення і три режими потужності вентилятора. Зверху маємо кнопки керування вентилятором, освітленням, індикатор заряду батарей, Type-C для зарядки самого вентилятора і ю ес бі для зарядки ваших гаджетів. Кабель з ю ес бі на Type-C в комплекті присутній. Модуль павербанка простецький, всі алгоритми швидкої зарядки відсутні. два і шість ампера видає, потужність при цьому дванадцять з половиною ватт. І це його максимальна потужність. Працює навіть зі слабеньким навантаженням. Два світлодіода загальною потужністю пів вата, павербанк помічає, працює і не виключається. Важить шістсот двадцять три грама, а якщо увімкнути вентилятор на третє положення, то вага збільшиться аж на двадцять грам. Тяги у двадцять грам не вистачить для ракетоносія Falcon дев'ять, але зачіску буде здувати нормально. Ось так світить ліхтарик на максимальній потужності з висоти пів метра. Читати під ним можна, а прилад фіксує лише п'ятдесят люкс. Для порівняння, коли в студії ввімкнено два джерела світла, прилад фіксує двісті сімдесят люкс. Всередині все так само охайно, як і ззовні, плата керування і чотири акумулятора розміром вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Кому цікаво, з цього боку платка виглядає ось так, і з кожних двох банок у нас виходить два окремих провода, але на платки вони вже запаралелені. На мінімальній яскравості світильник споживає нуль нуль дев'ять ватт, середня яскравість нуль двадцять шість ватт і максимальна яскравість нуль сорок шість ватт. Якщо вісім тисяч міліампер годин – це чесна ємність вбудованих акумуляторів, виходить, що світильник на мінімалках буде світити триста двадцять вісім годин, на середньому положенні сто тринадцять годин і на максималках шістдесят чотири години. Вентилятор кушає більше і на першому положенні споживає один ватт, друге положення один і шість ватт і максималочка три вата. І таким чином на мінімальній потужності він буде крутитися двадцять дев'ять годин, на середню вісімнадцять з половиною і максимальна буде маслать дев'ять і вісім годин. А якщо вмикнути світло на максимум плюс вентилятор на максимум, то вся система пропрацює вісім з половиною годин. Але ж це знову ж таки, якщо ємність акумулятора чесна. Зараз будемо перевіряти. І так, обіцяють нам ємність вбудованих батарей вісім тисяч міліампер годин. Під'єднався прямісінько до них. Мірялка показує напругу зарядженого акумулятора чотири і два вольта майже.
Розряджатиму струмом в два ампера, і тест завершиться, коли напруга на батарейках буде два з половиною вольта. Чесна ємність на чверть менше, ніж заявлено, і складає майже шість тисяч міліампер годин. Тому усі ці цифри будуть вірними, якщо від них відняти одну чверть. Заряджається прилад струмом один і дев'ять ампер, потужність при цьому майже десять ват, і це значить, що вісімдесят відсотків ємності він набере за дві години, а далі годинку-дві буде бебрать оті двадцять відсотків. Тепер ви знаєте абсолютно все про цей дивний прилад, а посилання на товар в шапці профіля в телеграм-каналі, якщо ви дивитесь відос в Тіктоці, або в описі під відео, якщо відос дивитесь в Ютубі. Дякую за перегляд.